В один ряд и передаем.
Пакунки із йогуртами, десертами та бісквітами передають із рук у руки. Зо півтора десятки людей вивантажують зі спеціального рефрижератора продукти харчування. Цю гуманітарну допомогу до Полтави привезли із Німеччини.
У нас є Саша Свириденко, який написав групу, що потрібно розгрузити йогурт. Мої друзі-гірьовики долучилися до цього. Ми вибрали самих сильніших і приїхали. А я з ними за компанію, щоб допомогти. Приємно бути корисною і допомагати нашій країні.
Такий вантаж німецька місія Йоханітерів до Полтави передає не вперше, розповідає керівниця Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак.
Це дуже велика місія, якій більше п'ятдесяти років в Німеччині. У них велика кількість партнерів. Вони звертаються до підприємства, і підприємство тоді завантажує в таку кількість йогуртів і відправляє в різні міста України. Ось останню ми отримували десь півроку тому. Ми не звертаємося, не просимо, а вони знають, що ми потребуємо, і відправляють.
Дізналися все через тренера. Тренер попросив, щоб допомогли. Тут сьогодні у нас фізична робота. Ми вирішили долучитися до цієї справи, ну, тому що допомагати теж треба. Без, без добра в цій житті ніяк.
Як розповіла Наталія Гранчак, отримають ці продукти, зокрема переселенці, пенсіонери, родини військовослужбовців та малозабезпечені. Загалом більше трьох тисяч сімей у регіоні. Роздати гуманітарний вантаж планують у найближчі чотири дні. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.